Коли питав вчителів чи батьків, якими вони хочуть бачити своїх дітей в майбутньому, я ні разу не чув, ні разу, що діти мають мати всіх 12 балів, що мають бути вундеркіндами, Ейнштейнами і так далі. Ні разу. Ні від вчителя, ні від батьків. І зазвичай то, що чую, кажуть, ну ми хочемо, щоб наші діти були щасливі, хочемо, щоб наші діти були людяні, хочемо, щоб наші діти були добрими і так далі. Якщо ми з вами також, як вчителі, розуміємо, що ці речі, вони є дуже важливими, навіть більше, ніж, скажімо так, навчання в самій школі, маємо розуміти, чому воно є так. Тому хочу вам на початок запропонувати, знову ж таки, ту історію, яку ви, можливо, не раз чули. Але попри ту історію, яку ви можете зараз почитати, яка є за спиною, завжди мені пригадувалися ті слова, коли один раз, маючи можливість бути на семінарі Блаженнішого Гузара в Києві для вчителів, він неодноразово був повторив одну таку фразу. Він каже: дорогі вчителі, я вас дуже прошу, ви маєте виховувати людину в людині. І, знаєте, як сказати, ну, красива фраза, вроді би так звучить дуже гарно, але тут питання є, що це означає? Що означає виховати людину в людині? Якраз маємо розуміти, що виховати людину в людині – це означає виховати в людини, в дитини в цінності, цінності життя. Це є більш важливо. Більш важливо, ніж знання, які дитина отримує в школі. І тому, коли ми говоримо з вами про виховання, зазвичай дуже часто люди думають, що виховати дитину означає передати їй або закласти в неї якусь певну норму поведінки, якусь програму поведінки, добру. По факту це не є до кінця правильно. Тобто дитина не є робот, який виключно в якого ми маємо закласти певну поведінкову програму, по якій дитина потім має себе поводити. Зараз неможливо дитині просто сказати, ти маєш бути таким, або бо я так сказала, бо то так має бути. Діти це не сприймають. Вони мають розуміти чіткіше, в чому суть, в чому сенс, чому так. І отже, маємо розуміти, що виховувати то означає передавати цінності. Передавати цінності. Тобто не просто дитині казати, вчити її, як вона має себе поводити. Треба передати цінності. Означає здобути досвід цінностей. І ви знаєте, що цінності, як такі, вони не існують в чистому виді. Не існують. Ніхто не витягне трохи якоїсь цінності з кишені. Вони існують тільки в прояві. Коли ми говоримо про освітній процес, важливо розуміти, що ми зазвичай, як вчителі, ми що робимо? Так само деколи це є помилка також і священиків. Ми вчимо людей, якими вони мають бути. Того недостатньо.
Справжнє виховання – це коли я даю дитині можливість проявити себе, проявитись в цінностях. І тому, по факту, тут треба переходити не від треба переходити від інформування до прояву, який дитина має мати можливість проявити. Ви самі дуже добре знаєте, що є справжніми знаннями дитини. Наприклад, коли вчитель каже дитині, вивчи цей параграф. Дитина деколи просто перечитує його 2-3 рази і деколи каже, я вивчив. Що є справжніми знаннями дитини? То, що вона 3 рази його перечитала, чи то, що вона є здатна відтворити своїми словами? Якщо дитина не є здатна відтворити своїми словами те, що вона прочитала, хоча б сформувати ті 2-3 основні ідеї і сказати їх, вона не має знань. Її знання є тільки те, що вона може відтворити. І тільки. Тому і маємо розуміти з вами, що також цінності, або ми їх вчимо проявляти, даємо дитині можливість проявляти в цінностях, або ми їй просто тільки говоримо, що ти маєш бути таким. Не сприймається. Йдеться не про те, щоб говорити, а вчити проявляти. Справжнє виховання – це є вчити проявляти цінності. Дитина має бачити, як цінності мають проявлятися, і потім має мати нагоду цінності проявляти. Тому, по факту, в школі освітній процес, якщо це є процесом тільки інформування, але не є процесом прояву цінностей, де не даємо дітям можливість проявляти в цінностях, це не є виховний процес. Це є процес інформування. І не більше. І якраз тут нам поступово треба переходити на інший рівень. Важливо зараз, особливо з дітьми, це спільно робити певні речі, спільно переживати, щоб дитина не тільки мала можливість бачити, як воно проявляється, але разом зі мною, під моїм доглядом, щоб вона це переживала, проявляла, мала можливість проявитись. Це виховує. Інше просто тільки інформує. Тому ми, як наставники, батьки, вчителі і так далі, маємо переживати не тільки за те, щоб навчити дитину робити певні речі. Ми маємо навчити їх це любити. Речі, які дитина не полюбить від маленького, це для неї буде в тягар. Просто я мушу то робити, треба то робити. Скільки раз ми чуємо деколи, знаєте, коли ми говоримо, наприклад, між вами, між собою, я мушу то, мушу то, мушу то, я маю, маю, маю. Ну, типу, ми не є з вами якісь, знаєте, як то кажуть, мучениками за життя. Тобто, або ми любимо то, що ми маємо, те життя, яке ми маємо, у всіх його проявах, або ми його відбуваємо. Треба зробити. Вчитель, який каже, я мушу йти на роботу, вже приїхали. Мама, яка каже, я мушу для дитини зробити то, мушу, я не знаю, по відношенню до чоловіка зробити інше, мушу ще щось. Вона вже не живе, вона вже мучиться.
Або вона любить то, і через то є щаслива, тому що є здатна через то, що робить, проявити щось більше, тобто цінність, проявити щось чудесне, яскраве, красиве, або вона просто мусить. От якраз проблема не є тільки виключно, знаєте, як би сказати, дитину навчити робити певних речей. Тут або, знову ж таки, в правильний спосіб ми їй передамо любов до того життя, і через то та дитина буде щаслива і буде здатна любити те, що вона робить, і через то буде здатна досягати великих вершин, або буде, знаєте, робити, як дуже часто діти роблять, так само, як деколи ми з вами робимо, будуть робити на відчіпного. Як-небудь зробив, тільки сказала, то зробити, як-небудь, в крайньому разі спишу, в крайньому разі викручуся, ще якось то дороблю, все, але зробив, ура! То є мій успіх, то не є твій успіх. То є твоя погибель, назвемо так. Ти втратив нагоди, ти втратив можливість. Замість того, щоб через те, що ти робиш, зрости, смакувати життям, а життя смакується, коли ми його любимо, або ти просто, кажу, відбуваєш. І як часто ми з вами відбуваємо то життя. Знаєте, як то всі живуть, як то кажуть, від відпуску до відпуску, від суботи до суботи. Тільки приїхали з курорту, вже хочемо їхати назад, але туди ще цілий рік впереді. Ти тут далеко не втікнеш, ну типу, тут ще є, тут питання не є жити від курорту до курорту, тут проблема є насолоджуватись життям. А людина насолоджується життю, коли навчиться від маленького через певний образ, який вона мала, особливо в дорослих, коли навчиться любити те, що вона має. Тому одне з питань, яке ми собі маємо ставити, це коли діти дивляться на нас, що вони в нас бачать? Що наша особистість їм говорить? До чого вона нас спонукає? Чим вона нас надихає? Коли діти дивляться на нас, як я роблю ті чи інші речі, як я ставлюся до того чи іншого моменту, вони бачать щось чудесне, красиве, життєрадісне, ціннісне. Чи це просто щось таке, знаєте, алишби? Знаєте, виховання то не є, я просто кажу, сказати дитині, що і як. Отто фон Бісмарк, ви знаєте, такий дуже дядько, дуже відомий, він говорив таку річ. Ворог йде туди, де програють вчитель і священик. Там, де дитина не бачить щастя в житті, там дитина не бачить ціннісного підходу до життя, що вона робить? Шукає собі іншого. І дуже часто знаходить не там, де має шукати, де має знайти. Тому ми деколи собі кажемо, знаєте, як дуже часто так буває, вчителі кажуть, або батьки кажуть, вдома одна, на уроках один, а на вулиці зовсім інші. А де тут та гармонія?
Можливо, питання не є, тому що діти погані, тому що не знати, які на них зірки впливають, коли, образно кажучи, там, я не знаю, якісь там сузір'я складаються не в ту сторону. Можливо, просто вони не бачать правильного підходу до життя, яке в них не виховується, яке в них не закладається. І, можливо, через то вони просто не люблять те, що вони мають, або їх не вчать то любити. Коли для дитини є елементарним тягарем занести за собою тарілку і помити той посуд, поскладати, застелити ліжко, зробити елементарні речі, але зробити це, як то кажуть, з задоволенням, тут вже, як то кажуть, не йде вперед. То вже є проблема. Тому що потім життя, як ви знаєте, воно є дуже побутове, повсякденне. І ти або є здатний через той кожен момент твого життя бути щасливим, тому що ти маєш виховане собі правильне відношення до життя, або ти просто його відбуваєш. І тоді собі шукаєш якихось, як то кажуть, яскравостей. І тому цінності як такі, вони передаються, як ви бачите, глибоким ставленням до життя. Коли мама каже, блін, завтра на роботу, то що дитина скаже? Блін, завтра до школи. Повторить слово в слово. І буде так ходити до школи, потім буде так ходити на роботу. Потім, коли навіть якщо десь Бог доживе до пенсії, буде ту пенсію так само відбувати. Як тоді не було щасливе, не є зараз і не буде в майбутньому. Ключ до того, скажімо так, до її світогляду, до її розуміння, бачення і до її життя, в першу чергу якраз полягає в нас самих. В тому, що ми проявляємо, як ми це робимо і чим ми їх надихаємо. І тому вихователь передає те, чим живе. Найефективніше виховання полягає у власному виконанні того, що ми навчаємо інших, і особливо в способі. Тому що спосіб передає чітко, як би сказати, ту любов до життя, яку ти маєш. Людина, яка не світиться, скажімо так, ну, там мало що можна побачити. Знаєте, Дон Боско дуже часто говорив одну таку просту річ. Він каже, справжній святий, то є радісний святий, то не є такий, знаєте, що з головою попущено, як то кажуть, забитий податками. То є людина, яка радіє життю, яка є щаслива в житті, яка світиться в кожному моменті, яку не ламає нічого. І ж в тій людині видно те життя. І життя то не є таке, знаєте, таке відбування, то є щось життєрадісне, це усміхнене, це щось дуже кльове, як кажуть діти. Якщо воно не є кльове, а кльове це коли я бачу, коли я переживаю в певний спосіб певні речі, ну не йде. Ну не йде. Тобто перед тим були лектори, які говорили, що особливо, тобто, коли ти любиш це, ти реально, як то кажуть, тобі то, що ти робиш, воно тобі приносить задоволення, так? Попри те, що, можливо, той чи інший предмет можна любити чи не любити. Питання є, чи взагалі та любов є видна через те, що ти робиш.
Бо якщо вона є видна, навіть якщо, можливо, не передаш дуже добре тої хімії, фізики, бо не всі мають знання, вибачте, я також, якщо скажу, скажімо так, персонально не можу сказати, що до природних наук мав кращі знання. Ну, типу, верніше, там, хист чи здібності. Натомість давалося краще інше. Так само, як кожен з нас може бути своє. Але коли людина, навіть та, яка викладає, навіть та, яка робить ті чи інші речі, образно кажучи, це робить певний спосіб, попри те, що, можливо, та дитина тих знань не здобуде, але певне відношення і ставлення навіть до того, що здається складним, вона може здобути все рівно. Тому що, можливо, фізика, хімія, українська, будь-що, можливо, не завжди буде потрібно в житті. Але оте відношення до життя дитині буде потрібно завжди. І тут якраз, коли ми кажемо, що ми маємо вчити дітей жити, маємо дітей вчити життю, то це не є тільки виключно через те, що ми закомпостуємо їм в голову різного роду інформацію. А коли передамо через власний приклад ставлення до життя, передамо їм спосіб ставлення до життя, передамо їм життя. Справжнє ставлення, через яке дитина, переживаючи ті чи інші моменти, буде реально відчувати себе щасливою. Оце є ключ. І тому виховує тільки те, що бачать інші, не то, що чують. Хто з вас є психолог, дуже добре знає, бо психологи дуже чітко кажуть, що дитина сприймає понад 70% того, що бачить, і може тільки десь 25 чи там до 30% то, що вона чує. Знаєте, так само, як от мама, коли в один момент, образно кажучи, дитині хоче щось донести, і дитина не сприймає, то мама тоді зі злості каже: «Блін, ну я ж тебе люблю». В тої дитини шок зразу від такої любові, і іншими словами, потім відходить день. То не є той спосіб, який це передати. Тут або реально ти в правильний спосіб певні речі передаєш, або мені дуже шкода, ти протирічиш сам собі. І отже, кожна школа, кожна структура, вона складається з декількох речей, які якраз там нижче перераховані. Отже, особливо в будь-якому закладі освіти мають бути в першу чергу цінності. Цінності, на основі яких формується, об'єднується вся наша структура навчально-виховна. Тому що якраз вони задають тон всьому нашому навчальному виховному процесі. Коли люди живуть цінностями і їх здатні проявляти, Дон Боско казав також дуже часто одну таку річ: дітям недостатньо знати, що ви їх любите, вони мають це відчувати. Діти відчувають, коли їх люблять, тоді, коли до них з усмішкою промовляєш, вітаєшся, питаєшся, як в них справи, коли певним тоном, голосом з ними розмовляєш, коли навіть як деколи щось серйозно треба доносити, ти доносиш це певним чином, де дитина відчуває і бачить твоє ставлення до неї, яке не є ні незверхнє, ні якесь негативне, чи там, образно кажучи, якесь погане і так далі.
Тому цінності, вони не можуть не будувати стосунки. А ви знаєте, що стосунки – це є основа всього. Коли в одному колективі немає добрих стосунків, то життя стає подібне на ад. І отже, також ми, як керівники, маємо дбати про те, щоб у нас не тільки були цінності, але щоб на основі тих цінностей будувалися і формувалися наші стосунки. Стосунки в колективі. І це одне з прямих завдань керівника закладу. Коли є дуже добрі стосунки, ясно, що формується тоді що? Виховна атмосфера, гарне родинне середовище. Ви собі уявіть, між чоловіком і дружиною постійно сварки. Та дитина, вона як тільки чує, що починають батьки, як то кажуть, між собою сваритися, що частіше всього діти роблять? Втікають в іншу кімнату. Коли маленькі, деколи лізуть під ліжко, тобто ховаються. Але коли є добра, гарна атмосфера, дитині навіть хочеться бути з батьками. Вона, як я кажу, особливо маленькими, вони вилазять їй на коліна, сидять, слухають, нічого не розуміють, але їм є кльово, тому що мають відчуття отого доброго, гарного ставлення чоловіка і дружини. Ми то все з вами дуже добре розуміємо, так? І отже, коли дійсно є оте, як то кажуть, виховне середовище, не хватає останній елемент. Знову ж таки, якщо я хочу в дитині закласти певну роду цінності, я не тільки маю дати їй можливість проявляти ці цінності, але ще й також я маю давати їй можливість проявляти її під моїм доглядом. Це у нас називається виховний супровід. Ви собі уявіть, дитина, мама приходить до дитини, до своєї доньки і каже, так, ти вже доросла, вже треба вміти варити той борщ, давай вари. Якщо ти їй ні разу не розказала, якщо ти ні разу не пояснила, то певним чином, якщо під твоїм доглядом та дитина раз, другий, третій, п'ятий не відтворила ті всі операції для того, щоб той борщ правильно зварити, якщо, образно кажучи, не відчувала твою підтримку, якщо ти її не відкориговувала в ті чи інші моменти, коли це треба було робити, дитина не дійде до того, щоб сама мати можливість це робити. Це називається виховний супровід, яким кожен з нас має жити. І якраз, знову ж таки, діти, особливо дуже часто, якщо вони є полишені самі на себе, не є супроводжувані, ясно, що, знову ж таки, через певний власний досвід, який вони мають, вони пробують здобути інший досвід. І дуже часто він є неправильний. І тому якраз присутність дорослих в житті дитини, вона є визначальною. Правильна присутність. І особливо супровід, через який ми дійсно дітям допомагаємо зростати. Один з останніх елементів, щоб не затягувати, якраз важливо розуміти, що не можна від дитини не вимагати. Та, ясно, що, знову ж таки, скажімо так, без перебору. Але наполегливість і постійність у стараннях – це є основні з елементів для того, щоб дитина здобула досвід. Тому що цінності, так як ми з вами говорили, вони існують тільки в прояві, вони вимагають зусиль. Деколи мені є неохота, як діти дуже часто кажуть, мені лінь, мені неохота. Але знову ж таки, питання є, ти керуєшся охотою, неохотою, чи ти керуєшся цінностями?
І тут або дитина навчиться вимагати від себе зусиль для того, щоб ту цінність проявляти, або буде те, як один приклад, який дуже часто навожу, знаєте, коли приходить дружина додому, чоловік сидить перед телевізором, або наоборот, вона йому каже: слухай, дорогий, допоможи мені занести то до холодильника розкласти. І він їй просто так дуже делікатно, красиво відповідає, чи там дружина, добре, просто без сексизму. Каже: слухай, я тебе так сильно люблю, зроби то сама. Якраз в той момент що це означає? Це означає дуже просту річ – бреше. Тому що в той момент він тебе не любить. Тому що ти потребуєш такого прояву любові, що він піднявся і допоміг тобі це зробити. Якщо ні, він тебе просто відшиває. І це, як то кажуть, проблема. Через то, знову ж таки, навіть цінність любові по відношенню до життя, вона є дуже проста, елементарна і повсякденна. Тут або ти є здатний це робити, проявляти, робити зусилля і бути в цьому постійний по відношенню до кожного моменту в життю, або ти обманюєш як себе, так і іншу особу. І тут нікуди більше ніхто не дінеться. Старання і наполегливість мають бути спрямовані не тільки на те, щоб мати добрий результат. В першу чергу ми маємо вчити дітей любити те, що вони роблять. Тому що любов – то є основа всього. Ми є на образ і подобу Бога, який є любові. Який є любов'ю. Ми по покликанню є любов'ю. І ми маємо реалізувати проект любові. Людина виключно реалізовується тільки в любові і більше ні в чому. Ні в статках, ні в якихось досягненнях в житті, ні в матеріальних багатствах, чи, образно кажучи, в якомусь соціальному положенні. Людська реалізація полягає виключно тільки в любові. І або ми вчимо дітей через повсякденність любити те, що вони мають, або вони ніколи не будуть щасливими. І якраз на завершення, оце якраз то, до чого хотів довести. Сьогодні в основу викликів перед християнським освітнім середовищем часто є зневіря дорослих в надію на справжнє життя. Я просто-напросто не ціную те життя, не вмію бути щасливим, не радію тому чи іншому моменту, який маю. І через то автоматично зневірююся в того, хто є основою життя, хто є той, хто підтримує мене в існуванні, тобто в Бозі. І особливо молодь, вона зараз тоді, коли є такі дорослі, вона не має на кого рівнятися. Знаєте, колись в минулому, я пам'ятаю моє покоління, то ми казали, а, хочемо бути там космонавтами, хочемо бути там ще кимсь, ще кимсь. Зараз діти не хочуть бути ким, ніким. Вони хочуть просто сидіти в гаджеті і більше їм нічого не потрібно. Вони не мають на кого рівнятися. Немає нікого, хто би їх надихав. Немає нікого, хто би приваблював їхню увагу. Зараз, як ніколи, треба бути дуже яскравими. Колись, коли не було інтернету, телебачення і так далі, достатньо було десь трошки посвітитися, і вже діти бігли, тому що альтернатив не мали. Зараз альтернатив мільйон.
Але знову ж таки, та особа, яка є яскравою, яка є потужною, яка є здатна, як то кажуть, привернути увагу і яка здатна надихнути, от зараз це є брак таких осіб. В вихованні без такого зараз є дуже тяжко. Тому, як педагоги-християни, ми маємо бути для них свідками справжнього життя. І сьогодні, як ніколи, люди більше охоче слухають свідків, ніж вчителів. І навіть якщо слухають тих вчителів, то слухають тільки тому, що вони є свідками. Між вчителем, який вчить, і свідком, який свідчить життя, є велика різниця. Свідчить по справжньому життя тільки той, хто є здатний його любити, хто живе яскраво, хто є щасливо, попри труднощі і проблеми, які є в повсякденному житті. Ти від них ніде не дінешся. Але, знову ж таки, деколи ми не є здатні повпливати на різного роду ситуації, тому що вони нам є непідвладні. Але повпливати нашим відношенням, ставленням, задати тон ми можемо всі. І тому через то треба, знаєте, бути потужними особами. Тупий приклад про батарею, але завжди функціонує. Батарея, яка гріє на 20 градусів, вроді би, скажімо так, її форма не міняється, зігріває на певну температуру певне приміщення. І та ж сама батарея, яка гріє на 80 градусів, також форма є незмінна, <clears throat> але виділяє тепла набагато потужніше і більше, і зігріває, робить набагато краще то, що має зробити. Тут питання є, наскільки кожен з нас гріє, наскільки кожен з нас є наповнений, наскільки дійсно живе тим глибоким відношенням, ставленням до життя, бо воно є визначальним. І я вам дуже дякую за увагу, за те, що ви були присутні той цілий день суботній тут, попри те, що, образно кажучи, можливо, відмовилися собі в прибиранні хати і роблення багато інших речей. Але зато ми мали можливість з вами гарно, образно кажучи, поспілкуватись, поділити досвідом. Дуже вам дякую, що ви були з нами.